Оце вийшло, що це не треба.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. А що це робочий час і ви вживаєте спиртні напої?
Я слухаю вас. Робочий час закінчився.
Закінчився робочий час.
Закінчився?
Так.
Ми хотіли десь, можливо, провести, я кандидат до обласної ради, десь, можливо, зустріч з вашим колективом. Але тут бачу якраз.
Підходьте, ну, сюди ми зараз з вами побачимо.
А це тут директорська, так?
Ні, так це просто, ну,
Ми народний контроль, ми проти таких от дефілят. А що у вас відбувається, які відмічання?
У нас після робочого часу.
у нас післяурочний час. Ну, вчителі просто, ну, час.
Котра година?
За два, за три четверта.
10 четверті.
Так.
Ну, вже після уроків.
Уроки вже після уроків.
Ні одної дитини в школі нема.
Ну, все рівно це ж якось неприємно такі речі.
Кому неприємно?
А чого неприємно?
Ну, не знаю, ну це не повинно бути на. От ми виступаємо за те, що є от у вас ресторан, там треба було там, скажімо.
Назаре, вибачте, будь ласка, ви би дивилися собі у своє, що ви робите.
Ми дивимося, ми дивимося, ми дивимося.
Дивіться, будь ласка. Дивіться собі у своє, а сюди не.
А ні, стойте, це не так.
Ви не погрожуйте нам.
А хто
Ні,
Ми не
погрожує?
заспокойтесь, Оля Михайлівна, чи дивіться, ну, чи ми, ну, ми просто собі, ну, то, обідаємо тут, ну.
Скажіть, будь ласка, коли ми можемо десь зустрітися з вашим колективом, але вже десь може.
З цього треба починати.
Та ми то і підійшли до директора, я не сподівався цього.
Директор треба починати, ви що, як ви з нами говорите?
Та...
Ви слово рух, а ми хто?
Ну ви колектив, який.
Оля Михайлівна, ну, заспокойтеся.
Ну то говоріть з нами як з колективом, а що ви собі дозволяєте?
Правильно, що ви?
То ми якраз і так і.
Заспокойтеся. Заспокойтеся. Ви хочете зараз зустрітися?
Та вже в такій ситуації ми не зустрінемося, бо у вас десь.
Зараз у нас усіх учителів нема в школі, у нас позаурочний час.
У нас позаурочний час, ми не працюємо.
Я зрозумів, то я не буду сперечатися.
Ну і не сперечайтесь.
Ви хочете завтра зустрітися?
Давайте тоді завтра.
Ну, вам ви коли хотіли б зустрітися?
Ви є директор, так? Ви вважаєте, що це правильно відбувається?
Що?
Ну от ці дефіляди.
Які дефіляди?
У нас є діти в школі?
Ми обідаємо.
Діти в школі є?
Ні, чекайте, стоп.
Ну я не знаю, чи є, бо я.
Ви хочете з нами зустрітися, чи ви хочете не зустрітися?
Ні, я вас запитав як директора. Це правильно чи ні?
Що правильно? Що ми обідаємо?
Ну то як, обідаєте разом з спиртними напоями?
Ну, а ви не обідаєте?
Та разом з спиртними напоями не обідаємо.
Ми
А де спиртні
Які спиртні напої?
позаурочний час.
напої?
Ми вже вдома.
Дітей у школі нема.
Ну от подивіться.
Ну що ж,
Ну, Дома це
Ну, а то почити
закрито.
приватна власність.
Та закрита ту пляшку з горілкою, яку...
Ми вживаємо все.
Ну і було, ну і що?
Ну,
Нічого, я перепрошую, знаєте.
Ми уроки відчитали свої.
Діти в школі є, йди подивитися.
Дітей в школі немає.
Ми так не поміняємо нашу державу, ви розумієте в чому?
Та міняйте себе
Та ви
Назад.
Ми якраз
перший раз.
поміняйте самі
ну, чекай, Оля Михайлівна.
поміняли. У вас є якісь претензії до нас?
себе, шановні.
Є.
Дивіться,
Кажіть, які ми будемо...
Та бо вас прислали.
в мене, в нас у школі, значить, ніколи алкогольні напої не вживаються в робочий
Претензії. Якби ви самі прийшли, вас прислали.
Ніколи.
час.
Якби ви прийшли самі.
Ніколи. Це можна будь-кого.
А зараз робочий час? У вас робочий час до котрої години?
Я, наприклад, я обідаю.
Значить,
Спиртними напоями.
А наш директор взагалі
А хто взагалі?
а
Стакан.
ніколи не п'є.
у вчителів зараз вже не робочий час.
Слухайте, вас прислали, якби ви прийшли самі, це друга справа.
Ні, там ми проводимо агітацію якраз
Ну до чого це? Ні,
У четвертій годині ви проводите агітацію?
цим округом. Все зрозуміло. Коли ми можемо зустрітися з вами?
Ви що думаєте, що ми не розуміємо, чи що?
Назар, що ти?
Коли ми можемо зустрітися з вашим колективом?
Ви контролюйте так, як має бути, а ні.
Ну, ви, значить, можна там завтра, припустимо, там, ну,
Ви подивіться,
А
післяурочний час, будь
що
з якою
ласка.
це робиться, люди добрі.
метою ви хочете з нами зустріч провести?
Я кандидат до обласної ради від 28 округу, Назарій Миколаївич, прізвище моє Сорохан, керівник районної організації «Громадський рух Народний контроль».
До речі, як вас звати? Бо я просто не. Угу.
Ми за це виступали.
За що? За що?
За те, щоб спиртних напоїв, тим більше
У робочий час.
і навіть не в робочий час, шановні, це
А де таке пише, що
Назар.
є заклад освіти, державний заклад. Я не пам'ятаю, голова райдержадміністрації виступав, не знаю, ну, для мене це неприємно. Якщо ви вважаєте, що це приємно,
Ми вас не запрошували, бо там неприємно.
Значить, дивіться, пане Назарій, значить, я ще раз повторю.
та я не прийшов до вас додому, розумієте?
Значить, ніхто в робочий час спиртні напої не вживав.
Ніколи.
Нас це заборонено в школі.
Значить, у нас тут це
Ніколи цього не
Заборонено.
немає.
ніколи.
Після робочого часу люди всі можуть там, припустимо, ну там,
А ви готові зі мною поїхати на експертизу?
готові.
Поїхали.
Без проблем.
Поїхали, сідаємо, поїхали.
Зараз я приїду,
Василь Петрович за кермом машини, так що.
Ні, зі мною я тверезий.
так, я тим більше я за кермом машини. Я так само?
За кермом машини, за рулем.
Ну я за кермом машини, сідаємо, їдемо, перевіримо.
Василь Петрович за кермом.
Ну я ж бачу,
Василь Петрович за
Якщо би дійсно.
стаканчики стоять.
бачили, це ще не факт, то, що ви бачите.
Все, я зрозумів, добре.
Але знаєте що,
Кажіть.
Василь Петрович за кермом, він машину має.
якби ми лишили учнів без нагляду, учні були в школі десь цілком праві.
Або в робочий час, так.
Ні одної, так, або робочий час, ні
Я розумію.
Василь Петрович, їдьте, ви і так нічого не пили.
одної дитини в школі.
Їдьте, їдьте.
Добре,
Я
Ті
добре.
нема проблем, але просто, ну, знаєте,
уроки закінчені.
Василь Петрович, ви поїдьте.
мені це низько просто, ну, тобто, ну, повірте мені, ну це.
Ні, це просто зовсім не то. Це все.
Робочий час вчитель визначається
Пане Назар, дивіться.
Якщо ви вважаєте, що це
годинами.
Стоп.
правильно, то дай Бог, щоб мої діти не навчалися в таких учителів.
Ні.
Ой, дай Бог.
Пане Назар, я вам скажу так, що вживання алкоголю в робочий час це неправильно. Зараз вже час не робочий. Для вчителів. Якщо ви хочете зустрітися з колективом, будь ласка.
А якщо не секрет, для чого цей обід приурочений?
Ну, а вам яка різниця?
Ну, не свято сьогодні, нічого. Ну так питаю.
А вам яка різниця?
Ну, а вам, вибачте, ну, ви
Ну.
Назар.
задаєте питання, які, ну, скажімо так, ну, в мірі,
Ні, ну, некоректні, так?
І не
останні
Некоректно.
А ви
згідні.
те, що вам що не входить у ваші обов'язки.
знаєте, ви знаєте. Ви знаєте, до чого це йде.
Йти і перевіряти. Ви робите агітацію, робіть.
Видно, Назар.
Контроль повинен бути на кожному рівні.
А хто ви такі, щоб робили контроль?
Я вам тільки що представився.
О, я не бачу когось там у вас.
Я вам представився тільки що.
Ну ти що, я мав
Усно? Усно, а чи
Ні.
представляти, що я міністр?
що за представлення в нас усно?
Пане Назар, документ.
Слухай, Назар, а ну слухай,
Так.
Я вам представився.
Назар, ти є свій чоловік.
Документ покажіть.
Ти є свій чоловік. І всі тебе люди поважають і шанують.
І ти в родині, ну я ніколи не сподівалася, що ти так можеш. Все, я тебе розумію прекрасно, але будь ти людиною.
Я людиною, все, ми домовилися. Ви вважаєте, що це правильно, я вважаю, що це неправильно.
Ну, ми не вважаємо, що це правильно.
Що неправильно?
Тобто на завтрашній день розпиття спиртних напоїв в державних установах заборонено.
Що неправильно?
Відповідно, є стаття 159 Адмінкодексу. Я як правоохоронець вам говорю про те, що ви будете притягнуті до адмінвідповідальності за те, що ви будете
В робочий час?
Ви не маєте права в державних органах.
доказувати в судовому порядку, чи ви правильно поступаєте, чи неправильно поступаєте. Якщо ви вважаєте, що правильно, тоді я буду змушений десь звертатися, значить, до вашого керівництва, хай він аргументує, чи правильно ви поступаєте, чи ні.
А я вам сказав, що я вважаю, що неправильно розпивати у робочий час алкогольні напої.
В робочий час. Ви кажете, що це не робочий.
Неправильно в робочий час.
Ну.
А це не робочий, так?
Але це державний заклад, ні?
Я...
Я згідний з вами, що державний заклад.
Ну, а в державному закладі ви не маєте права.
Тобто ви погоджуєтеся, що не праві, але разом з тим переконуєте в нас, що ми десь не праві.
Ну, але... Пане Назар, значить, давай так. Якщо ви хочете зустрітися з колективом, поспілкуватися, як кандидат, як кандидат, ні, значить, то собі, а я поясню, значить, якщо йде негатив від вас, то буде йти негатив і
Та вже колектив, бачите, негативно налаштований. Ні, від нас негатив нема.
Ні, ну бо ви прийшли.
від колективу. Якщо ви хочете зустрітися з колективом, ми там завтра там домовляємося, зустрічаємося і обговорюємо.
Все, зрозуміло. Добре, добре, дякую.
Ви завтра на яку годину хочете приїхати?
Та ви коли готові з нами зустрітися?
Ну, от, після останнього уроку, нам, допустимо, в 4-й годині.
В котрі? То в четвертій годині останній урок.
Ну, значить,
Ми прийшли без 10 четверті, то виходить...
Розклад дзвінків.
Розклад.
Ага.
Розклад дзвінків на дверях.
15:45 закінчується. Значить, відповідно, щоб точно там, ну, тобто треба ж зустріч підготувати на роботі.
15:45 закінчилося. Ми були тут в школі. Ми зайшли до вас без 10. 5 хвилин ми як мінімум ходили по школі, шукали прибиральниця тут, з ким би зустрітися, навіть не було чути.
Та невже у вас так на роботі все ідеально зроблено?
Зайшли. Ми зайшли вже вдруге сюди і
Ні, 15:45 у вас розклад і закінчується о сьомий урок.
Але, дівчата,
Якщо він є,
А ви,
невже у вас так ідеально все на
якщо він є.
вибачте, у вас ні, а у вас тільки по розкладу робочий час, якщо ви
роботі роблять? Та ви ж будьте людьми теж.
Тільки вчителів, тільки просто.
ну.
У мене ні. А вчителів тільки просто.
Ну, але ж ви тут присутні.
Я присутній, так. І що?
У нас цього
Ви тут присутні,
Так,
ніколи
директор школи.
так, так.
нема. Це просто якась група людей вас підмовила.
Ні,
Ні, ну що ви будете розказувати небилиці?
Та я. Кого?
Нащо таке робити?
ми сьогодні їздимо по різних закладах, не по вашому
От нащо таке робити?
Ти не
Ні,
одному.
Пане Назар.
смійся, бо ти ще до нас не доросла.
такого ніколи у нас нема. Ви розумієте це чи ні?
Будеш сміятися, коли доростеш. Добре?
Нащо то таке робити?
Дівчата, ну я вас прошу, ну, значить,
Ні, так, не брехай.
Все.
шановні колеги, не ображаємо нікого. Шановні колеги, я вас прошу.
Але ви люди є, та й своє
Ти не маєш ні.
Шановні колеги, не ображаємо.
люди добрі.
Ми не можемо,
Все, я до тебе.
ну повірте мені, наприклад, допустимо, що от, якби я якщо би в мене таке було, я б дійсно переживав.
Давайте не будемо загострювати відносини.
Мене от всі знають, в селі знають, що ніхто в школі не споживав алкогольні напої в робочий час.
Чого ви в понеділок не прийшли,
Ваш робочий час.
Повірте мені.
коли наша завучка прийшла
Ваш робочий час.
Я просто обідаю.
обіцяла? Чого не прийшли?
Ну ви розумієте, ви просто...
Слухайте, є ми всі люди, та в колективі буває таке.
Добре, смачного, вибачайте. До побачення.
Щасливо.